Шановні депутати, на сорок восьму чергову сесію сільської ради із двадцяти двох обраних депутатів прибуло дванадцять депутатів. Всі інші відсутні з поважних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту сільської ради. Пленарне засідання сорок восьмої чергової сесії сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих у війні з Росією хвилиною мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Пропоную функції секретаріату та лічильної комісії сесії покласти на секретаря сільської ради Костянтинського Віктора Григоровича. Якщо інших пропозицій немає, то, то хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Приймається.
На розгляд сорок восьмої чергової сесії вноситься питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Чи є в депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Якщо інших пропозицій немає, то, то хто за такий порядок денний за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Шановні депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сорок восьмої сесії сільської ради. Регламент також вам розданий. Якщо інших пропозицій немає, то хто за даний регламент за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Слово для доповіді по першому питанню надається Кузьміч Уляні Денисівні, провідному спеціалісту фінансового відділу Старосільської сільської ради. Шановні депутати, дане питання розглядалося на комісіях. Чи є потреба в повторному розгляді? Немає. Якщо немає, то прошу проект рішення по першому питанню взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Кузьміч Уляна Денисівна. Це питання також розглядалося на комісії. Чи є потреба ще раз розглядати дане питання? Якщо немає, то прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Приступаємо до розгляду наступного питання, третього. Також доповідає Кузьміч Уляна Денисівна, і це питання також розглядалося на комісіях, було проголосовано, погоджено, чи є потреба у розгляді даного питання. Якщо немає, то прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду четвертого питання. Доповідає Кузьміч Уляна Денисівна. Також питання розглядалося на комісіях, було погоджено, проголосовано, чи є потреба в розгляді. Немає.
Ще питання.
Якщо немає, то проект рішення прошу взяти за основу і в цілому. Хто за?
Добре, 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 добре.
Проти? Утримався одноголосно. Дякую, Уляна Денисівна. Переходимо до розгляду п'ятого питання. Доповідає Сергійчук Сергій Петрович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
Питання розглядалося на комісіях, було погоджено і винесено на сесію. Чи є потреба в розгляді даного питання на сесії?
Ні.
Немає. Тоді прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду шостого питання, доповідає Сергійчук Сергій Петрович. Також питання розглядалось на комісіях і було проголосовано, чи є потреба в повторному розгляді.
Ні.
Немає. Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду сьомого питання. Доповідає Кузьміч Валентина Михайлівна, начальник фінансового відділу Старосільської сільської ради. Шановні депутати, дане питання також розглядалося на комісіях. Було погоджено, проголосовано, чи є потреба в повторному розгляді на сесії.
Ні.
Якщо немає, прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Одноголосно. Переходимо до розгляду восьмого питання про внесення змін до бюджету Старосільської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Кузьміч Валентина Михайлівна. Також питання розглядалося на комісії. Чи будемо повторно розглядати на сесії?
Ні.
Якщо ні, прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду земельних питань. Доповідає Зубок Юрій Болеславович, начальник відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою Старосільської сільської ради. Шановні депутати, це питання також розглядалося на комісії, чи є потреба у розгляді на сесії.
Ні.
Якщо немає, то
Ну,
ну, пакетне голосування проведемо по цьому питанню. Якщо немає питань і немає потреби у розгляді, прошу проєкт рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Всі питання, які вносились на розгляд сорок восьмої чергової сесії сільської ради, розглянуті. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім депутатам. Можливо, якісь є питання, будь ласка, звертайтеся, заходьте, будемо обговорювати.